Всім привіт! Сьогодні у мене кабачкові оладки на кефірі. Не знаю, можливо, ви такі готуєте. Дуже пухкенькі, смачні. Натираємо кабачок на не дуже дрібну тертку. Якщо молодий кабачок, то не обов'язково чистити від шкірки. Почала терти дрібнішою, потім вирішила, що недобре, зроблю на грубшій. Підсолюю, трохи зачекаю, а тоді потрібно відтиснути від рідини. Можна дати трішки кропу, можливо, і цибулі зеленої можна. Я додам лише кріп. Яйце збиваємо з сіллю. Додаю кефір, можна кисле молоко домашнє. Додаю кабачок, відтиснений від рідини. І тепер додаю борошно. Буду робити консистенцію, як на звичайні оладки. Можна додати перцю меленого, можна ще якихось приправ. Тут у мене склянка кефіру і борошна склянка з чубком, таким добрим чубком. І під кінець додаю соду, така неповна чайна ложечка. Вимішую і залишаю хоча б на хвилин 5-10, а тоді вже буду смажити. І вже тісто не перемішуємо, смажимо на середньому вогні оладки. Щоб були такі високі пишні оладки, потрібно робити густіше тісто. Тоді вони будуть не вбирати так сильно олію, не такі жирні, і будуть вищі, такі пухкенькі. Дуже смачні вони, готуйте і нехай смакують.